Нас з вами запитують, скільки яблук на тарілці. І ми ось тут бачимо картину, на якій зображені яблука. Я пропоную нам їх порахувати. Отож тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут у нас ховається восьме, а за ним ще і дев'яте. На картині, звісно, є ще яблука ось тут і ось тут. Проте нас запитують, скільки їх на тарілці. І ми вже з'ясували, що їх на тарілці дев'ять. Спробуємо зробити ще одне таке завдання. Нас тут запитують, скільки людей перебуває на борту човна. З'ясуємо. Отож, у нас тут є ось ця пані. У неї, це в нас перша людина, у неї на руках дитина, це в нас друга людина. І ось тут у нас ще чоловік, це вже третя людина. Більше я людей тут не бачу, тож у нас на борту човна перебуває три людини. Зробімо ще одне таке. Нас тут запитують, скільки всього колес ми бачимо на фото. Ми бачимо на фото у нас чотири ось таких автомобілі. І почнемо рахувати. Отож у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І тут у нас буде тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Аж шістнадцять колес ми нарахували. Отож на цьому фото у нас шістнадцять колес. І останнє таке завдання. Нас тут запитують, скільки людей зображено на картині. Порахуймо. У нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У нас тут десять людей. Скільки з них жінки? У нас тут один, два, це теж жінка, три, чотири, п'ять. У нас тут п'ять жінок. А скільки ж чоловіків? Візьмемо якийсь інший колір, наприклад, ось такий. Це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять. Чоловіків у нас також п'ять. Я підпишу, що у нас тут є п'ять жінок та п'ять чоловіків. Ось і все.